Пляжі Одеси вщент заповнені відпочивальниками. Цього літа сюди приїхала майже вся Україна.
З Харкова приїхали.
Харкова, так.
З Києва. Миколаєва.
Біла Церква.
Люди їдуть сюди, хоч Одесу регулярно атакують шахеди.
Площадка. Вон там шахед.
Кілька разів російські військові обстрілювали місто ракетами з касетною бойовою частиною.
У нас в Одесі ж в цьому році, ви ж знаєте, що вдень Монако, вночі Афганістан. Я не розумію, куди люди їдуть, бачать, що нас гасять щоночі, а люди <laughs> їдуть, їдуть і їдуть. Пляжі забиті.
Ми ж з Харкова, місто героя, тому ми звикли і трохи так.
Чого боятися? У нас кожного дня прилітає.
Дітям треба подарувати відпочинок. Як не як, хоч війна йде, а їхнє дитинство, воно неминуче закінчується. Тому його треба як-то зробити щасливим.
Послуга, яка через війну стала популярною, люди спеціально шукають готелі з бомбосховищами.
Дуже сильно переживали, знайшли з укриттям готель.
Ще одна ознака воєнного часу: якщо раніше туристи хотіли номери з видом на море, то тепер просять кімнати з вікнами у внутрішній дворик, бо дрони летять саме з боку моря.